Знову змінив я колір і форму приманки. Можете бачити. Груз залишив той самий, 2 грами. Так, хтось збоку кидає якісь каміння на лід. Якби вони того не робили, я б, звісно, був би їм дуже вдячний. Ну але що ж, ти нічого не зробиш. Кожен відпочиває як може. Ну, менше з тим. Добре. Нова приманочка полетіла до води. Верніше, нова форма. Спробуємо. Якось так тут от якісь є клювання, але 2-3 клювання на силікончик і... Можна було б тут попробувати рачка на протяжці. Якогось крейзі флапера маленького. Але в мене немає рачків. Цей колір ультравіолет, він також буває дуже класно вистрелює на зимових риболовлях. Але сьогодні щось не вистрелює. Є тут річечка, така невелика. Це вже там січень-лютий рибалки, якщо вона не замерша. То там цей колір минулого року просто творив дива. Ні на що не клювало, а на цей колір окунь клював. Ні, не хоче. От хоче щось таке темне, нейтральне, натуральне. Не хочу голосно говорити, бо сьогодні багато спінінгістів тут. Місць мало. Такое. Ні. Нема клювання на цей колір. Добре, будемо далі пробувати. Можливо, зараз віолет поставлю. Спробую.